Я хочу вводити час в протоколах без двокрапок. Що для цього потрібно? Відкриваю файл "Зразок для введення часу без двокрапок". Наводжу курсор на зразок, на назву файла. Правою кнопкою миші нажимаю, знаходжу ісходний текст і нажимаю тепер вже лівою кнопкою. З'являється невеличка програмка. Її потрібно скопіювати. Copy. Переходимо тепер до протоколу, в якому нам необхідно вводити час. Відкриваємо сторінку необхідну. Знову ж таки нажимаємо правою кнопкою миші назву сторінки, ісходний текст. І сюди вставляємо те, що ми скопіювали. Права кнопка миші, пастом. Програмка скопійована. Але у нас стоїть діапазон, який був на тій, е, в тій книзі, на тій сторінці. А нам потрібно поставити той, який буде тут, в цьому протоколі. Відкриваємо його знову. І дивимося. Нам потрібно вводити час в діапазоні від W десять до X шістсот двадцять два. Від W десять до X шістсот двадцять два. Переходимо на програмку, яку ми скопіювали. І ось в цій стрічці потрібно змінити діапазон. Якщо у вас діапазон один, залишаєте тільки першу частинку. Ось оцю. Якщо діапазон складається з кількох частинок, які між собою мають стовпчики, в яких не потрібно вводити час, то тоді через кому записуємо ці діапазони. Їх може бути і два, і три, і п'ять, і десять, вони всі будуть працювати. Значить, у нас діапазон від W десять до X шістсот двадцять два. Вбираємо непотрібне. Все, все у нас готово. Закриваємо. І пробуємо вводити, чи вийшло в нас, чи ні. Вводимо чотири двійки. двадцять дві хвилини, двадцять дві секунди. Раз, два, три, чотири. Enter. Будь ласка, все працює.
Вводимо тут час дванадцять п'ятдесят шість. Час дванадцять п'ятдесят шість. Без коми, ой, без двокрапки все записало. Результат нашого запису в п'ятизначному форматі виходить. Години, хвилини, секунди. одна година дванадцять хвилин п'ятдесят шість секунд або нуль годин двадцять дві хвилини двадцять дві секунди. Якщо у нас ці результати будуть невеликі, ми можемо записати в чотиризначному форматі години і секунди. Переходимо знову ж таки на ісходний текст. І ось в цій стрічці убираємо H і двокрапку. Залишається M M S S, хвилини, секунди. Переходимо на протокол і пробуємо вводити. двадцять дві хвилини двадцять дві секунди. Enter. Записую без годин. Якщо потрібно буде потім щось змінити, і потрібно буде в годинах, просто додаємо H години і двокрапку. Якщо потрібно зробити е, введення часу в інших протоколах, наприклад, тут, то робимо те ж саме, що й робили. Якщо ж ви все зробили правильно, але час не вводиться або вводиться неправильно, потрібно просто закрити протокол і відкрити його знову. І все буде гаразд. Все, нехай щастить! З вами був Журба Євгеній.